Подорож в Одесу. Перший день, дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Виїхали ми з містечка Димер, що в Київській області, о шостій годині ранку. Для мене траса Київ-Одеса асоціюється з чебуреками, тому робимо зупинку в Чебуречній. Шість годин в дорозі, і ми вже в Одесі. Заселяємося в готель «Каліфорнія», який розташований в центральній частині міста на вулиці Єврейській, двадцять сім. Дизайн готелю мене вразив, як тільки я зайшла в хол. Величезні люстри, колони, красиві меблі, картини, килими. Хотілося роздивлятися та запам'ятати кожну деталь. Дуже гарні номери в класичному стилі. Ми проживали в номері на сьомому поверсі. Номери оснащені абсолютно усім необхідним для комфортного відпочинку. Головне, тут дуже чисто і тепло. Ідемо гуляти. Сьогодні хочемо відвідати екскурсію у Одеському національному академічному театрі опери та балету. В Одеський театр опери та балету можна потрапити двома способами. Перший – це придбати квитки на виставу, і другий – придбати квитки на екскурсію. Ми йдемо на екскурсію. До речі, екскурсії в театрі є різні. Є просто оглядова, а є оглядова плюс залаштунки театру. Зайшовши всередину оперного театру, ти поринаєш в атмосферу вишуканої архітектури, шику, помпезності та краси. Кожна деталь інтер'єру дуже гармонійно поєднана і випромінює розкіш. Оригінальні світильники, бронзові інкрустації, мармур і позолочені орнаменти – все дихає витонченістю та лоском. З кожним кроком я немов телепортувала в ті часи, коли сюди приходили знатні та знамениті люди. Гуляючи по оперному театру, я намагалася запам'ятати кожну деталь, кожну дрібничку, а потім ми зайшли до глядацької зали. Глядацька зала у формі підкови вражає розкішною акустикою. Кажуть, що навіть в останньому ряду чути шепіт зі сцени. Тут є розкішна бронзова люстра висотою дев'ять метрів та діаметром чотири метри. Оздоблення кришталем додає їй легкості, проте насправді вага цього гігантського світильника приблизно дві з половиною тони. Цікавою та гарною є завіса театру, розшита позолоченими нитками. Детальні орнаменти, що прикрашають стіни та стелі будівлі, не повторюються у жодному приміщенні. Театр облаштований оксамитовими кріслами, бронзовими світильниками і кришталевими бра. Архітектура глядацького залу витримана у стилі французького рококо і декорована різноманітними ліпними орнаментами і тонкою позолотою. Це магія, це потрібно бачити на власні очі. Далі ми пішли в музей театру, де нам розповідали купу цікавих фактів та історій, пов'язаних з цим театром. А я зачаровано роздивлялася костюми, приміряючи їх на себе в своїй уяві.
Це нереально гарно. Також під час цієї екскурсії ми зазирнули за лаштунки. Нам розповіли всі подробиці технічної сторони роботи театру, як дихає театр, як працює його вентиляція, як працюють домкрати, що піднімають необхідні майданчики сцени, де і як зберігаються декорації до спектаклів. Розповіли нам, як влаштована балетна підлога, яку монтують перед виставою. Я навіть і не могла уявити, скільки робочого персоналу та праці задіяно, щоб я подивилася виставу. А які артисти сяяли на цій сцені за час існування цього театру: Анна Павлова, Федір Шаляпін, Енріке Карузо, Соломія Крушельницька. Диригували Римський-Корсаков, Рахманінов і навіть Чайковський. Це була надзвичайна екскурсія. Навіть територія біля оперного театру не схожа на всі інші. Тут дуже незвичної форми дерева, які здаються зачарованими акторами, що так і не дограли свої ролі. Вони ніби і досі чекають тієї миті, коли прекрасна фея одним помахом чарівної палички звільнить їх від магії. Вийшли з театру і вирішили десь пообідати. Ідемо в кафе самообслуговування «Уточкіно», що на вулиці Дерибасівській. Дуже прикольний інтер'єр, тут є і піца, салати, супи, гарніри, десерти, більше трьохсот найменувань кожен день. Система самообслуговування дозволяє вибрати їжу в зручному темпі і не чекати на двадцять-тридцять хвилин на її приготування. Нам дуже все сподобалося. Далі вирішили піти на набережну Ланжерон. Ми ж в Одесі, тому дуже хочемо побачити море. Іти нам приблизно два з половиною кілометри, от і добре, подумала я, прогуляємося вуличками Одеси. Нам постійно зустрічалися різні графіті та мурали на стінах, різні пам'ятники. Мене дуже вразила кількість прапорів України на вулицях Одеси. Я такого не зустрічала в жодному місті, навіть на заході нашої країни. Наш жовто-блакитний майорить скрізь. Кожні двадцять метрів, на будівлях, в дворах, у вікнах. Також багато наших прапорів намальовані на стінах будівель. Ну, дійсно скрізь. Тому я точно запевняю, що одесити – це ще ті патріоти, і це дуже радує. Проходили ми через фортифікаційні укріплення в Одесі, Одеський карантин. Ці фортифікаційні укріплення розташовані на території парку Шевченка і слугували для карантину товарів та пасажирів, прибулих до Одеського порту. В парку Шевченка є сучасний скейт-парк, де молодь дуже активно проводить свій час. І нарешті море, наше рідне Чорне море. На набережній Ланжерон є дельфінарій, купа класних і комфортабельних готелей, різні кафе та ресторани. Одесити та гості міста неспішно прогулюються по набережній та насолоджуються цими краєвидами. А море, воно неймовірне, це окремий вид медитації.
Дуже ми втомилися за цей день, тому замовили таксі і повертаємось в готель. Будемо відпочивати, бо завтра зранку хочемо на морі зустріти світанок. Другий день, двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми прокинулися дуже рано і вже о п'ятій тридцять їхали до моря зустрічати сонечко. Сьогодні мій день народження і новий рік свого життя я хотіла почати саме так. Приїхали на пляж Ланжерон і побачили, що там, де має вставати сонечко, все затягнуто хмарами. Ми пішли до арт-об'єкту «Будинок сонця» або «Дім сонця». А ви знали, що в Одесі є двері, через які сонечко заходить в місто? На пірсі одеського пляжу Ланжерон у липні дві тисячі сімнадцятого року з'явилася скульптура у вигляді дверного порталу, який нас переносить туди, де живе сонечко. Скульптор Михайло Рева. За задумом автора, на світанку сонце входить до Одеси саме через ці двері, що стоять біля моря. Нагулялися, трохи замерзли і вирішили повертатися. І коли ми вже майже виходили з пляжу, ми побачили, що хмари розійшлись і сонечко почало пробиватися крізь хмари. Почалася магія ранку. Швидко повертаємось до арт-об'єкту «Будинок сонця» і спостерігаємо, як сонечко заходить в Одесу. Виставляю маленький фрагмент відзнятого відео, а повна версія є на моїй сторінці.
І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Щасливі і трохи замерзлі повертаємось в готель. Далі йдемо на сніданок. В готелі «Каліфорнія» сніданки подають в форматі шведський стіл, дуже затишний ресторан і досить смачно готують. Сьогодні дуже багато планів на день. Збираємося. В Одесі починає лунати сигнал повітряної тривоги, але ми за рік вже так звикли до цього, що все рівно йдемо гуляти. Поки ми йдемо до запланованої локації, на нашому шляху зустрічаємо просто шедевральні будинки. Ось, наприклад, будинок купця Абази. Цей палац був побудований у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році у стилі раннього французького бароко за проєктом відомого архітектора Людовіка Отона. Цей палац був побудований для купця Олександра Абази. Призначений він був для вечорів, балів і прийомів. А ось готель «Бристоль», що був побудований ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році за проєктом архітекторів Олександра Бернардаці і Адольфа Мінкуса. Сьогодні будинку готелю присвоєно статус пам'ятки архітектури. І поки йдемо, ми постійно зустрічаємо дуже гарні будівлі з ліпниною, гарними балконами та скульптурами.
Перша локація на сьогодні – це палац графа Толстого або Одеський будинок вчених. Про це місце я детально розповіла в окремому відео, яке є в мене на сторінці. Кому цікаво, можете переглянути. Тут скажу лише пару слів. Для того, щоб прогулятися залами цієї садиби, ми заплатили по сто гривень з людини за вхідні квитки, і зали цього палацу були для нас відкриті. Будівля Одеського будинку вчених біля Сабанєєва моста цікава тим, що це єдиний дворянський особняк міста, в якому зберіглася більша частина внутрішнього оздоблення в первозданному вигляді. Збудований він у тисяча вісімсот тридцятих роках за проєктом італійського архітектора Франца Бофо. Дуже цікава історія родини Толстих, що тут проживали, нереально гарні зали, інтер'єри, меблі і головне, що більшість залів дворянського особняка в точності зберегли інтер'єри колишніх володарів. Ми були в понеділок і серед відвідувачів ми були одні, тому неспішно оглянули зали, налюбувалися красою і вирушили далі. Тепер йдемо в кав'ярню «Жето», яку мені порекомендували відвідати мої підписники. Величезне їм дякую, бо мені дуже сподобалося. Коли я зайшла всередину, то я подумала, що потрапила в будинок, де живуть ляльки. Тут все таке вінтажне, казкове, іграшкове. Ну дійсно, я неначе зайшла в гості до казкового персонажу. Такі милі блюдця, серветочки, купа різних дрібничок. Навіть меню неначе написано вручну каліграфічним почерком на старовинному папері. Тут дуже великий вибір кави та кавових напоїв. Ми замовили каву по-віденськи і фірмову каву «Жето», а також тортики «Солена карамель». Поки ми чекали на замовлення, хотілося роздивитися цей ляльковий інтер'єр. Ну, дуже тут мило. Кава була смачна, а тортики просто нереальні. Нам все дуже сподобалось. Навіть рахунок нам принесли нестандартним способом. Це була мишоловка. Коли знову приїду в Одесу, то обов'язково сюди ще завітаю. Далі ми пішли в пасаж. Про пасаж я також детально розповіла у відео, яке ви зможете переглянути у мене на сторінці, тому скажу лише пару слів. Зі стін пасажу на мене дивилася вічність. Безліч скульптур ніби спостерігали за мною з усіх боків. Кожен куточок будівлі прикрашає ліпнина, скульптури, яка додає фасадам дуже розкішного вигляду. Сьогодні пасаж – це готель і торгівельний центр, якому вже більше ста двадцяти років. Якщо будете в Одесі, то обов'язково сюди завітайте. Далі вирішили повернутися в готель, трохи відпочити, бо на вечерю плануємо сходити в ресторан і відмітити мій день народження. Коли настав вечір, ми вирушили до ресторану «Легенда». Сюди насамперед я прийшла за атмосферою, повне занурення за часів лицарів, балів, драконів та інших легенд. Неймовірно реалістична обстановка дозволила поринути у світ середньовіччя. Все тематично, починаючи з інтер'єру, свічок та глиняних приладів та закінчуючи музикою, нарядами персоналу та, звичайно, кухнею. У закладі є гардероб, яким можна скористатися, щоб на сто відсотків зануритися у світ лицарства та романтики.
Меню дуже різноманітне. Вечеря та обслуговування нам сподобалося. Людей в ресторані майже не було, можливо, тому що був понеділок. Після вечері ми ще прогулялися вуличками вечірньої Одеси та повернулися в готель. Будемо відпочивати, бо завтра на нас чекав ще один день в Одесі. Третій день, двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас по плану переїхати на одну добу в готель, який знаходиться на березі Чорного моря, і відвідати ринок Привоз. Ми виспалися, ідемо на сніданок, збираємо речі і їдемо на Привоз. На Привозі ми купили собі на вечерю дуже смачну рибу та креветки. Але я не дуже люблю базари, не люблю, коли продавці постійно до тебе пристають, і дуже там галасно для мене. Хоча, напевне, це і є родзинкою Привозу. Для тих, хто любить такий двіж, то точно сподобається. Тому ми досить швидко скупилися і поїхали поселятися в готель на березі моря. Сьогодні ми будемо проживати в готелі Скопелі, який розташований на березі Чорного моря на пляжі Ланжерон. Для мене цей готель – це любов з першого погляду. Дуже привітний персонал, красивий хол з панорамними вікнами на море, гарні, чисті і теплі номери, які облаштовані усім, що необхідно для комфортного відпочинку. І головне – вид з балкону. Це просто фантастика. На балконі є крісла і столик. Заселяємося і йдемо в ресторан готелю під назвою «Веранда». Ресторан нам дуже сподобався, затишний інтер'єр, є навіть зали на терасі і це все з видом на море. Все, що ми замовляли, було дуже смачно. Сьогодні у нас День моря. Ідемо гуляти. Ми пішли гуляти вздовж берегової лінії, і ця прогулянка була як медитація. Ми годували чайок, дивилися на море та вдихали чисте морське повітря. Чи є заборона гуляти по пляжам Одеси? Наголошую, що я розповідаю про свій досвід з цього питання станом на березень дві тисячі двадцять третього року. Так, в Одесі є такі місця, де ви взагалі до моря не підійдете. Вони перекриті і під охороною. Тут я не буду вказувати ці місця, бо, напевне, не можна. Є берегові лінії, де ми гуляли і нам ніхто нічого не казав, тобто без обмеження. Але, за словами місцевих, відвідування, а тим паче купання в морі заборонено, бо є загроза, що в морі можуть плавати вибухонебезпечні предмети. Хоча ми бачили, що в Одесі вже сезон купання відкрито. Кажуть, що в сезон це все будуть контролювати постійні патрулі. Ще один для мене інсайт в Одесі – це будиночки для котів. Я такого ще не зустрічала. Так що одеські коти тут живуть дуже шикарно. Далі ми дійшли до пляжу, який називається Собачий. І тут знаходиться арт-об'єкт «Сад каміння». Я прочитала в інтернеті, що все це своїми руками створив Олександр Ізман.
Він розповідає, що до нього прийшла ідея перетворити занедбану ділянку пляжу з купою сміття та каміння на арт-об'єкт. Звичайно, вже і інші долучаються до цієї ініціативи. І ми також доклали камінчики в цей сад. Далі ми натрапили на дуже гарну, але трохи занедбану будівлю. Добре, що є інтернет, і ми дізналися, що це колишня дача Ашкеназі, що знаходиться на території санаторія імені Чкалова. Представники родини Ашкеназі у кількох поколіннях займалися торгівлею зерном та кредитно-банківськими операціями. До речі, ця дача була збудована у тисяча дев'ятсот першому році. Мені ця будівля більше схожа на палац, а не на дачу. І розміщення класне з видом на море. Дуже класна локація для фотосесій. Ми обійшли цю гарну будівлю з усіх сторін і по можливості позаглядали у вікна і скрізь, куди можна було заглянути, і вирішили повертатися в готель. Коли добралися до готелю, на вулиці вже стемніло, і знову почалася повітряна тривога. Було дуже гучно, працювало П П О та, на жаль, по Одесі були прильоти. Дуже ми втомилися, тому вирішили вже нікуди не йти, а в готелі зробити бутерброди з риби, яку ми купили на привозі. А ще у нас були креветки і балкон з видом на море. Наступний ранок в цьому готелі був казковий. Вид на море, вітерець і світанок. Але вже час повертатися додому. Одеса неймовірна. Точно сюди повернуся і не раз.